Ви тільки що наплювали на закон України, запам'ятайте. Відповідати будете по всій строгості закона, по військовому часу. І ти запам'ятай, і ти запам'ятай. Не дай Боже, хоч один волос впаде з Романа або з присутніх, ми вас советский крест.
Не дай Боже, щось.
Ви розумієте?
Ви тепер відомі
Ми
Ви будете особисто нести.
Буде знати всі.
Дихали своїми нащадками.
Ви знаєте? Оці пацани, які зараз в СБУ, будуть вам потім отам вас йти. Ви будете, мужики, от ти і ти.
Це все по закону.
Розумієш?
По закону.
По закону, просто по справедливості.
По закону все.
Понимаєш, ти зараз отримав на телефон смс-ку від Офісу президента. І ти теж. Тому що ви знаєте чудово, що ви вийдете і вам зараз позвонять і скажуть: зміни Романа. Повір, скільки людей загинуло, скільки дітей загинуло. І якщо у вас є діти, повірте, ви візьмете карму і во славу Одіна ви будете всі знищені.
Ті ж виблядки будуть рости, як вони.
Ну так буває в житті, щось там стається.
Ви нас, народ, просто зараз кинули через борт.
Якийсь рак там, ще щось там.
Роман хоче сказати.
Щось здоров'ям там починається, якісь проблеми.
Сказати слово.
Пацани, я не знаю.
Ту карму говорить.
Мені б хотілося.
Нам страшно.
Це шок, це просто уста. Ви не майори і не капітани, хто ви там, я не знаю.
Вони звичайні гавнюки.
Вас в інтернеті подивились 13 мільйонів, тільки мого просмотру. Скільки людей знімали інформацію. Ви що, не розумієте, що ви творите? Оці мужики, які зараз стоять з бронежилетами, з автоматами, вони гинуть за Україну. Я тут. І зараз просто знущаєтесь над нами всім.
Слова свої, підбирайте слова.
Та так і є. Тому що ти наплював на народ.
Можете прокоментувати результат рішення?
Ти наплював на народ. Ти зараз наплював повністю на весь народ. Ми ходимо всі.
Почули, підбирайте слова.
Кидаємо свої сім'ї, кидаємо всі. Ми їдемо з Херсону. Щоб ти тут розказував мені про права.
Сидить, бо воно гроші отримало.
Тут європейська солідарність. Яка може бути взагалі?
Дивіться, давайте, я хочу, щоб все в нас було в рамках закону. Хлопці, так? В рамках закону ми докажемо свою невинність 100%. Так, що ми праві.
Тяжка
Вони на вашу користь.
Вже рота відкриває. Заслухав це і рота відкрив.
Вони розуміють, що вони програють, тому вони залякують.
Вибачте, будь ласка, скажіть про результат засідання, що щойно відбулося?
Я прошу втрутитися в Верховну Раду.
Ну, щойно судді розглянули
Підтримайте це все, так? Щоб там розібралися. Депутати, вони не можуть депутати.
заяву, мою заяву про відвід прокурорів. Да? Вони зазначили, що я саме в заяві своїй Зазначив, що прокурори порушують право на захист, що вони приймали участь в катуванні Романа Червінського, що вони порушують всі інші права героя Романа Червінського. Але, на жаль, ніяких фактів я не довів, як вони
Відмовили у відводі, так?
Відмовили у задоволенні моєї заяви про відвід прокурорів.
А далі що, який підсумок цього засідання?
Ну, все більше вони кудись пішли, я не знаю, вони більш нічого не... Ну, тобто не було чудно, що вони пішли.
Вони перенесли засідання чи що відбулося?
Вони далі мають розглядати справу там далі. Воно поки що її не розглядають.
Тобто на сьогодні не завершилося, розгляд апеляцій сьогодні ще повинен бути.
Не розпочався, він не завершився, а ще поки що не розпочався навіть розгляд першої апеляції, а їх у нас, ну, три.
Сьогодні ніби три справи має бути.
Да?
Ну, але сьогодні ще має бути, чи на сьогодні вже завершилося засідання?
У нас немає, ми чекаємо, поки суд нам скаже, що які у них плани, вони ще нічого, вони просто втекли і поки що немає ніякої інформації.
Зрозуміло.
Офісу передайте президента. Ні Майдана не буде, нічого не буде. Буде просто справедливість. Якщо у вас є честь, ви і ти, і ти застрелишся сьогодні. Понял? Це просто. Це просто. Оці мужики носять форму, понимаєте? Оце Збройні сили України, оце леви України. Це ті, які боронять країну. Генерали, які встали на захист, які їхали в один кінець. А ви в цей час судите Героя України. Йо-майо!
Що ви зробили для перемоги?
Я надію, що скоро прийдуть такі хлопці, хто воювали, і сядуть в ці крісла. І тоді вони віддавали своє життя, їм вже нічого не страшно. Вони догонять таких, да, як ви. І на ваші місця прийдуть ті, хто дійсно там воював і хто ризикував життям, хто розуміє, що саме цінне в нашому житті це не брехня і не підслужиться комусь там тимчасовому керівнику, а правда саме цінне, і справедливість. І саме цінне це життя і Україна наша, а не просто якісь інтриги, якісь побажання.
Ви думаєте, вас підтримає поліція? Чи вас підтримає ЗСУ? Чи буде як Майдан з дубінками? Ні, це буде вже професійна армія, сама найкраща в світі. І це буде справедливо. Тому що якщо ви подивитесь статистику, ви просто будете в шоці. Я хочу спитати, де знаходитесь ви в той час, коли працюють шахеди і коли б'ють калібрами? Де ваші дружини? Де? Я живу в маленькому будинку в Херсоні. І коли я приїжджаю, я знаю, що попаде град, і я сюди не приїду. Але я знаю, що там боронить генерал Марченко. А ви сидите тут і ви отримуєте смс-ку. Ну що там, як діла? Та нічого, нормально, тримаємося. Ну все офігенно, короче, зараз ми дамо, скажімо так, суддям смс-ку теж, вони нам позвонять, скажуть, що все добре. І судді вийшли. Ти психологію, якщо учиш, ти подивись на суддів. Вони глаза не піднімають.
Та вони трусяться.
Вони не піднімають очі, тому що вони розуміють, що якщо ви зараз вам дадуть відвід, вони не знайдуть потім прокурорів.
В той час, коли Роман повинен готувати наш Моссад, в той час, коли він повинен формувати наше суспільство, коли повинен формувати, як казав генерал-майор Кривонос, тероборону, ви в той час сидите тут, в кріслах. Ти зараз на мене глянув так з-під лоба, тому що ти розумієш, що я правий.
А знаєте,
Знаєш, ти вийшов би краще, отак би сказав би, вибач, народ України, але я покаюсь, і я піду проти цієї системи. Але ні, ти не підеш. Ти дома зараз приїдеш додому. Ти зараз сядеш і скажеш, який отримав інформацію оттуда. А людина сидить скільки років. Знаєш, скільки місяців ви його тримаєте? Вам уже розклали повністю, всю повністю розкладку. Де, хто був, коли. Але у вас є завдання тримати. Армія буде з народом, поліція буде з народом. Всі будуть з народом. Ціна дуже висока. Дуже висока.
Так, зараз дуже.
Ти не розумієш ціну. Тебе ніхто не збереже, розумієш? Тобі ніхто не погрожує, ні.
Ні, на карточку капне по-любому.
Пацани стоять насмерть, йо-майо. Генерали стоять насмерть. Всі розуміють чудово, що зараз вирішується судьба країни. Ви думаєте, ви Україну, якщо будете здавати, ви знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо вас розривати просто, розумієш? Ми дітей відправимо за кордон з жінками. Повір, кожного з вас, от ті, хто вас боронить зараз, хто зараз стоїть в балаклавах, вони будуть вам казати, що ви довели цю країну. Ви довели цю країну до того, що країна зараз стікає кров'ю. І ви винуваті також. Ви можете відводити очі оба. Я вас чудово розумію. І ти розумієш, і ти розумієш. Чому на ти? Я мог би на ви. Але в тебе нема честі. І в тебе нема честі.
І одне запам'ятайте, коли ви будете отут, на місці Романа, до вас не прийде, навіть моя дружина не прийде.
І ніхто до тебе не прийде. Ніхто.
Дуже велика честь, їх треба розстріляти.
Навіть дружина не прийде до тебе, скоріше всього, напевно.
Велика честь.
Під час війни судить ту людину, яка стоїть на захисті України, та це зрада, державна зрада. Ви державні зрадники, розумієте? Разом з тими, хто вас керує. Ви ж в WhatsApp або в Сигналі отримали смс-ку. Що там, як справа? Народ бурлить, бурлить. І що будемо робити? Та нічого, зараз судді пішли, погуляли. Прийдуть, ви тримаєтесь, хлопці, втримаєтесь. Якщо ви не втримаєтесь, розумієте, у вас є батьки, у вас є родина. Ми вам кеш повністю будемо винімати за кордону, да?
Ми можемо продовжити розгляд чи ні?
Ви коли будете честю відповідати?
Ми можемо продовжити розгляд чи ні?
Та продовжуйте собі, що
Ну ви не даєте продовжити розгляд.
То ви не даєте, суддя сказала, що не вийде, поки ви кричите.
Суд не виходить, поки ви спілкуєтесь таким
Тобто суд не за нас,
Ні,
чином.
да?
Да, ви не розумієте?
суд виходить, ми.
Ну то ви
Тобто
Хлопці, ви знаєте,
заспокойтеся.
вам не дали відвід, а ви винуваті, да?
що таке суд?
Суд, коли виходить, ми мовчимо.
Це не судді, пацани.
Тобто ми винуваті,
Вони не
Ні, то ви
да?
судді. Ось судді ваші.
заспокойтеся, я вже вас почув.
От там ваші судді.
Я вас почув.
Чекайте звідти суда, а то не судді.
Вашу позицію я почув.
То, ну, старі Лукашовки.
Я твою теж почув позицію. Я дуже знаю багато, повір.
Хорошо, все.
Знаєте, скільки
І дуже багато в інтернеті про тебе пишуть.
Добре.
Знаєте, скільки сиділа Надія Савченко перед тим, як після того, як намагалася розстріляти урядовий квартал? 2 місяці чи 4.
2 місяці.
Вона посиділа,
2 місяці.
2 місяці, так.
і судді ці її відпустили. Бо тому що Татаров, бо тому що такі як Єрмак і Росія давлять. Да? Тобто, от судді вони такі залишились, вони на політику дивляться. Що політично там, да? Як їм, да, політично правильно спрацювати, вони на правду не дивляться.
Оля, сьогодні приїхали, да, високопосадовці від ГУР, від СБУ, від ССО. Кажуть, Хоренка зняли? Всі голови опустили, командувач ССО. Всі чудово знаємо, да, генерал-майора?